Бій під Крутами. Сама ця назва одразу викликає в пам'яті образ героїчної, але такої трагічної жертви. Та що як усе було не зовсім так? Річ у тім, що протягом десятиліть ця битва обростала міфами, які, знаєте, трохи затьмарювали її справжнє значення. Тож давайте розберемося, що насправді сталося того зимового дня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і головне, чому це так важливо для нас сьогодні.
Гаразд, давайте одразу до суті. От центральне питання цього розбору. Чи був бій під Крутами трагічною, але по суті марною жертвою, чи все ж таки це була успішна, продумана військова операція? Саме тут, на цій межі, і проходить вододіл між популярним міфом і тим, що кажуть нам історичні факти.
Ця картина, мабуть, знайома кожному, правда? триста юних студентів, ну майже діти, яких ледь не голіруч кинули на забій проти величезної армії. Це дуже потужний і такий, знаєте, драматичний образ. І, власне, саме він на десятиліття вперед сформував наше сприйняття Крут як символ трагедії і, ну, майже марної поразки.
Але щоб зрозуміти, чому цей бій взагалі стався, треба зазирнути у той політичний вир зими тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років. Повірте, події тоді розвивалися просто блискавично.
Тільки подивіться, яка шалена швидкість. сімнадцятого грудня ультиматум від радянської Росії, який, по суті, вимагав підкоритися. Уже наступного дня, навіть не чекаючи відповіді, оголошення війни. Ну а у відповідь на таку відверту агресію молода українська держава робить рішучий крок, проголошує повну стовідсоткову незалежність. Війна стала неминучою.
І от у цей найвідповідальніший момент армія У Ен Ер переживала, м'яко кажучи, глибоку кризу. Просто погляньте на ці цифри. Влітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого триста тисяч лояльних військ, а вже в січні вісімнадцятого лише п'ятнадцять тисяч добровольців. А чому так? Солдати старої царської армії були неймовірно виснажені світовою війною. Вони просто хотіли додому, до землі, яку їм так довго обіцяли. Це й змусило уряд покладатися на невеликі, але дуже ідейні, вмотивовані загони.
Ця цитата Винниченка, як на мене, дуже влучно описує суть проблеми. Це була не просто війна армій, це була, як він каже, війна впливів. Більшовики мали страшенно потужну пропаганду, мали підтримку серед робітників, тому У Ен Ер мусила спиратися на тих небагатьох, хто був готовий боротися за саму ідею незалежності, тобто на добровольців. Серед них, власне, і були ті самі курсанти та студенти.
Тепер перейдемо до найцікавішого і подивимося, хто ж насправді захищав станцію Крути. Саме тут ми і починаємо руйнувати той самий міф про триста студентів.
Отже, сухі факти. Українські сили – це п'ятсот-шістсот бійців. Так, вони значно просто в рази поступалися чисельністю майже чотиритисячному війську Муравйова. Але подивімось на озброєння. шістнадцять кулеметів, гармата. Це ж геть не схоже на міф про неозброєних юнаків. У них було професійне командування, і вони були готові дати бій.
А ось цей слайд просто блискуче показує, ким насправді були ці бійці. Більше половини, п'ятдесят п'ять відсотків, це юнкери, тобто курсанти військової школи імені Богдана Хмельницького. Це були, по суті, майбутні офіцери, які проходили професійну військову підготовку. А от студентський курінь, хоч і був неймовірно хоробрим, становив лише чверть усього загону.
А тепер до самого бою. І тут ми бачимо, що його мета була не в тому, щоб героїчно померти, а в тому, щоб виграти час. Це була чітко спланована військова тактична операція.
І це ключовий момент. Завдання було не розгромити ворога, це було просто неможливо з огляду на сили. Завдання було інше – затримати його, зупинити цей стрімкий наступ на Київ, виграти дорогоцінні, буквально безцінні дні. І забігаючи наперед, скажу, це завдання було виконано. Бій тривав майже цілий день. Уявіть, з добре підготовлених позицій українці годинами відбивали атаки, завдаючи ворогу дуже значних втрат. І лише коли з'явилася реальна загроза оточення через ворожий бронепоїзд, командир Аврекій Гончаренко віддав наказ на організований відступ. Ключове слово тут «організований». Вони не тікали, вони відходили, виконавши свою бойову задачу.
Проте ця тактична перемога мала свою дуже трагічну ціну. І саме ця трагедія на довгі-довгі роки затьмарила величезний стратегічний успіх, який був здобутий у тому бою.
І от саме тут, уже після успішно виконаного завдання, сталася трагедія. Під час відступу, вже в сутінках, один взвод студентської чети, це близько тридцяти хлопців, просто заблукав. І вони вийшли прямо на станцію Крути, яку на той момент уже захопив ворог. З цього взводу двадцять сім юнаків були захоплені в полон і після знущань жорстоко страчені. Існує свідчення, що перед розстрілом дев'ятнадцятирічний Григорій Піпський першим заспівав «Ще не вмерла Україна», і решта його підтримали. Саме їхня жертва і стала центральним елементом легенди про Крути.
А ось ціна цієї жертви – чотири дні. Здається, наче й небагато. Але в тому хаосі, коли буквально кожен день був на вагу золота, ці чотири дні змінили абсолютно все.
То що ж дали ці чотири дні? Ну, по-перше, вони дозволили придушити більшовицький заколот у самому Києві, але найголовніше, вони дали час українській делегації підписати Берестейський мир. А це, ні багато, ні мало, міжнародне визнання України як держави. Тобто, по суті, бій під Крутами допоміг врятувати саму українську державність.
І наостанок давайте подивимось, як пам'ять про бій під Крутами сама стала полем для ідеологічної боротьби і як ця історія сприймається сьогодні.
Но, звісно, радянська влада зробила абсолютно все, щоб переписати історію Крут. Успішну операцію вони перетворили на історію про безглузду, непотрібну загибель, на міф про те, як буржуазні націоналісти зрадили і просто кинули на смерть молодь. Мета була простою – дискредитувати саму ідею української незалежності, показати її неспроможність.
Але пам'ять стерти було неможливо. Вшанування героїв почалося майже одразу. Вже в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року їх урочисто перепоховали в Києві. Михайло Грушевський назвав їх героями, а ці рядки Павла Тичини назавжди закріпили в національній пам'яті образ тридцяти мучнів українців.
І сьогодні ми бачимо Крути зовсім інакше. Це не історія поразки, це історія про свідомий вибір, про неймовірну мужність і, що важливо, про тактичну перемогу, яка мала величезне стратегічне значення. Це без перебільшення одна з фундаментальних, засадничих історій української стійкості.
І це залишає нас із фінальним питанням, над яким варто подумати. Те, як ми пам'ятаємо своє минуле як поразку чи як перемогу, як трагедію чи як подвиг, це безпосередньо впливає на те, як ми бачимо своє сьогодення і як будуємо своє майбутнє. Історія Крут, мабуть, найкращий тому приклад.